Привіт, любі підписники та гості мого каналу. Давайте у сьогоднішньому відео розберемось, які інструменти для миловаріння нам знадобляться, а на які не слід витрачати ні гроші, ні час. А також розберемо, які матеріали слід використовувати для якісного мила. Перше – це ємність для плавлення мила у мікрохвильовці. У магазинах миловаріння продаються спеціальні стакани з термостійкого скла чи пластику. Я їх не використовую, так як підійдуть звичайні маленькі баночки з-під дитячого харчування. Дивлячись, яке мило ви намагаєтесь створити, вам потрібні або трошки менше, або трошки більше. В них дуже зручно готувати мило. Для розмішування рідкої мильної основи є спеціальні скляні палички. Їх чудово заміняють звичайні палички для суші, які, крім того, ще й не б'ються і коштують у чотири рази дешевше. Також нам потрібен знежирювач для прибирання бульбашок з мильної основи, знежирення форми та кращого зчеплення слоїв мила між собою. Я використовую медичний спирт, який наливаю у колбочку з-під антисептика. Для нарізання мильної основи нам знадобиться звичайна дощечка, ніж, бажано не маленький, тому що мильна основа доволі великими шматками продається. Також нам знадобиться зубочистка для видалення зайвих контурів мильної основи та піпетка для заливання окремих частин мила. Я рекомендую використовувати піпетку більш товсту, там не так швидко мильна основа застигає. Для гарного і цікавого мила нам ще потрібні форми. Форми бувають дуже різноманітні. Бувають силіконові, бувають пластикові і навіть силіконові три де. три де форми найулюбленіші, але й найскладніші і найдорожчі. Але гляньте, яка краса з них виходить.
До речі, так як форми бувають досить різноманітні, я зніму окреме і цікавенне відео з корисною інформацією саме про мильні форми. Обов'язково нам потрібна якісна мильна основа. Я раджу використовувати англійську основу. Вона дуже гарно піниться, не лишає комочків, не сушить шкіру та м'яко очищує її. Біла англійська основа не віддає жовтизною. Ось вона білосніжна просто. А прозора, вона найпрозоріша з усіх, які я використовувала, і вона не замутняється при плавленні. Для яскравого мила нам потрібні пігменти, глітери та фарбники. Ось. Зараз розкажу про кожні окремо. Пігменти бувають порошкоподібні, які треба самим змішувати спеціальним способом, щоб не було крупинок. Я використовую рідкі пігменти. Вони легше використовуються, дуже гарно розмішуються. Раджу починаючому миловару купити найосновніші три пігменти – жовтий, червоний, синій. З них можна зробити майже будь-який колір. А порошкоподібні я зазвичай використовую, коли мені потрібні дуже яскраві кольори, неонові або золоті. Також при купівлі пігментів дуже чітко читайте їх якості, так як пігменти бувають мігруючі. Мігруючі пігменти. Ось мило я спеціально робила з мігруючого пігменту. Основу я заливала білу, а цю прозору я робила оранжевою. Але так як пігмент мігруючий, білий перетворився у жовтий. Мігруючі поступово фарбують усе мило в один колір, змішуючись. Купивши пігменти на AliExpress, вони виявились мігруючими, що іноді теж потрібно. Але вони бувають і неякісні.
Є також харчові барвники, вони завжди мігруючі, але вони не замутняють прозору основу. Якщо ви хочете добитися максимальної прозорості свого мила, треба використовувати саме харчові барвники. Глітери – це малесенькі такі блискітки. Вони бувають доволі різних кольорів і вони використовуються для надання милу святковості й чарівності. Дітки дуже люблять мило з таким глітером. Не турбуйтеся, глітер не лишає на шкірі блискіток, якщо ви миєте мило саме з таким ефектом. Не менш важливим інгредієнтом для якісного, цікавого і навіть корисного мила є віддушка або ефірна олія. Віддушки можуть бути квіткові, солодкі, фруктові. Їх використовують для того, щоб надати надзвичайного аромату милу. Але їх теж треба правильно використовувати. Є деякі правила для використання віддушок, щоб мило не втратило аромат і, звісно, якість. Я віддаю перевагу американським віддушкам, вони ніколи мене не підводили. Ефірні олії дуже корисні для шкіри та й для організму в цілому. Наприклад, лаванда заспокоює, освіжає шкіру. Ось у мене лавандова ефірна олія. Ефірна олія лимона має антисептичний та бактерицидний ефект, тонізує та пом'якшує шкіру і так далі. Але масло віддає жовтизну, і мило може пожовтіти. Тому ефірну олію рекомендую використовувати у мило теплих відтінків. До речі, якщо робити мило з якісних компонентів, можна використовувати не лише для миття рук, а й тіла і навіть обличчя. Моя маленька помічниця вирішила ще раз показати, що потрібно для виготовлення класного мила.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, підтримайте лайком та натискайте дзвіночок для сповіщень нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм і замовляйте для себе та рідних знак уваги та кохання у вигляді чудового мила ручної роботи. Посилання буде в описі. Все буде Україна! Па-па!